Усім привіт! Я Надя і я вітаю вас на своєму каналі. Хто зі мною ще не знайомий? Я є кундаліні-фасилітатором, також я є тета-практиком. У мене є, окрім цього, освіта медичної сестри, тому я максимально стараюсь поєднувати усі духовні знання з чистою наукою. Зараз на своєму ютуб-каналі здебільшого я ділюся своїм досвідом пробудження. Я ділюся також йогою, яка є досить особливою в моєму виконанні, тому що я поєдную енергетичну роботу і, звичайно, роботу з тілом. Тому кожного разу, коли ви передивляєтеся мої уроки, ви також отримуєте дозу загрузок, так сказати, на приємні стани, на нові енергії. І взагалі про нові енергії я якраз таки хочу поговорити в сьогоднішньому випуску. Хочу поговорити про філософію нового часу. І що ж це таке? Філософія нового часу? Я думаю, ви багато могли вже чути про перехід, про масштабні зміни. І не тільки чути, ви це точно відчували на собі, як мінімум, якщо ви потрапили на це відео чомусь алгоритм і ваша душа привела вас сюди. Отже, хочу почати з того, що ми живемо поістині в дуже унікальний і не найпростіший час. Але кожен, хто зараз живе, це, це вже як мати подарунок просто жити в цей час, насправді. Тому що це унікальна можливість для нашої душі здобути максимально багато навичок. Максимально, якби, прокачати себе і свої скіли, <laughs> умовно кажучи. І важливо розуміти, що теперішній перехід можна взагалі порівняти з часом дві тисячі років тому, коли йшло таке, якби, становлення християнства. І зараз відбуваються схожі події, тому що усі ці два тисячоліття людьми здебільшого якби керувала релігія, різні релігійні вчення. І зараз відбувається такий етап, коли ми будемо шукати, ми вже шукаємо опору тільки в собі. Тобто вже якийсь час відбувається оце пробудження. І взагалі, якщо подосліджувати різні релігії, можна побачити, що насправді все говорить про одне й те саме, але дуже різними словами. Але корінь завжди один. І от якраз нас зараз веде оцей корінь. А корінь в тому, що Бог, він всередині нас. Тобто Він не десь там в священних книгах, він не в церквах, він не в молитвах, він в кожному з нас. Він у нашому <laughs> відкритому серці, він у нашій проявленій любові, він у вмінні радіти життю, і він у вмінні сотворяти нашу реальність і брати відповідальність за неї. Дуже важливо усвідомити не тільки на знаннях, а справді на досвіді, що кожен з нас є творцем, кожен з нас є Богом. І нам дуже важливо це згадати. Швидше за все, люди, які дуже включені до релігійних егрегорів, я сама людина, яка виросла в християнстві, і у мене дуже багато, так сказати, прошито цих ідей. І я навіть говорячи зараз з вами, у мене всередині є ще цей такий відклик, типу, в сенсі Бог це ми, в сенсі Бог це я. І якщо ви у себе відчуваєте щось схоже, це ознака оцієї такої релігійної прошивки, яка змусила нас знаходити зовнішні ідоли і забути про свою внутрішню силу. Це те, що відбувалося з людством тисячоліттями. Ми були підключені до сотні різних егрегорів і ідей, які змусили нас повірити в те, що в нас немає власної сили, які змусили нас роз'єднатися зі своєю природою, зі своїм родом, які змусили забути себе, Бога в собі. І правда в тому, що усі майстри, тобто Ісус Христос, Будда, вони всі насправді реальні, вони всі є, вони всі були, і вони всі зробили видатні вчинки. І вони всі були насправді пробудженими душами, але історія переписалась. І дуже багато істини було від нас сховано. Тобто з людей, які, по суті, служили, які показували любов, зробили певних ідолів. Тобто, для прикладу, з Ісуса Христа зробили оцей егрегор самопожертви. І тому багато людей з нас, практично дев'яносто відсотків людей, грають в оці ігри рятівник, жертва, тиран. Знаєте, роль рятівника чи жертва, вона насправді ще страшніша, ніж роль тирана. Тиран, він хоча б чесний про те, що він робить. А рятівник і жертва, вони прикриваються благими намірами. Тому всі оці трикутники, всі оці ігри, які ми звикли грати, це не наша істинна природа. Це нав'язане нам, і нам це нав'язували просто тисячоліттями. І тому багато з нас зараз проживають насправді не найпростіші часи. Абсолютно не найпростіші, особливо ті, хто є так званими первоприходцями.
а людьми, які почали процес пробудження першими. Здебільшого такі люди, вони відчувають все на собі і пропускають все через себе. До того, як це пойме більшість інших людей. І це дуже боляче прокидатися, тому що в нашому Д Н К, ну усвідомте тільки, що наше Д Н К – це повністю якби складова всіх наших предків. Тобто всі люди, які до цього з'єдналися в союзи, тобто ваші мама, мама, тато, а дідусь, бабуся і так далі, і так далі, покоління за поколіннями, просто до безкінечності, до перших людей на землі, а там прописані усі досвіди цих людей у вашому Д Н К. Уявляєте? І я взагалі, мені дуже резонує ідея того, що не тільки на тонкому рівні, тобто є оце таке як колективне поле, воно буквально прошите у нашому тілі. Тобто ми буквально в нашому тілі носимо травми наших дуже-дуже далеких предків. Вони є схованими в нас. І деякі процеси, наприклад, як кундаліні активація, можуть їх тригерити. Але важливо розуміти, що у цих всіх досвідах дуже багато схованої сили. От справді, от ця думка, якщо ви її проживете, якщо ви її інтегруєте в своє життя, вона дуже сильно змінить ваш підхід, в принципі, до цієї реальності. Дуже важливо усвідомити, що у всіх ваших травмах, у всіх ваших, умовно кажучи, проблемах, недосконалостях, темряві, там схована величезна, неінтегрована сила. Сила, яку витіснили ви, яку витіснили ваші предки, минулі покоління. Сила, яка хоче бути інтегрованою назад. У нас навіть багатьох є дуже викривлене поняття сили насправді. Тобто нам здається, що сила – це щось таке тиранічне, а що це щось насильницьке, і це справді нам було нав'язано. Але істинна сила – це йти за своєю душею, за своїм покликом. Це йти сміливо в натовп людей, навіть якщо всі говорять, що ти не правий, але ти так відчуваєш. Це сила. Це сила, яка була в Ісуса Христа, це сила, яка була в усіх послідовників. І нас всіх зараз закликає простір відновлювати оцю свою внутрішню силу. Згадувати, що не ми залежимо від грошей, від погоди, від воєн, від якихось <laughs> стосунків, від партнера. Тобто, що ми є цілісною, унікальною одиницею. І так як ми звикли Дуже довгий час опиратись на зовнішнє, опиратись на релігію, опиратись на інших людей, опиратись на економіку в світі, нам може бути дуже боляче. Тому що якщо ми добровільно не відпускаємо ці опори, якщо ми добровільно не йдемо в розкриття своєї сили, а сила вона зазвичай якраз таки розкривається через певні виклики, у нас ці опори будуть забирати. І це важливо розуміти. Це неприємний процес, і це те, через що проходжу зараз я. Буквально крайній місяць у мене відбувся дуже сильний скачок свідомості, і я дуже сильно пішла в духовний розвиток, і у мене буквально відчуття, що все моє матеріальне життя, воно так, знаєте, по, по цеглинках <laughs> почало руйнуватись. І якщо у вас щось відбувається схоже, хочу сказати, що ви в цьому не одні. І так як я дуже багато цих процесів пройшла, продовжую проходити, і я все абсолютно, про що я розповідаю, я пізнаю на своєму досвіді, тобто це живий досвід, це не, це не книжки. Тому якщо вам потрібна зараз підтримка, чи ви відчуваєте, що у вас розкриваються якісь дари, якісь нові відчуття, які ви не розумієте, чи ви відчуваєте, що ваш щось відбувається, я запрошую в своє поле, я проводжу індивідуальні наставництва, я проводжу також окремі сесії. Окрім цього, я проводжу кундаліні активації. Це дуже м'яка практика насправді. Якщо порівняти кундаліні йогу, вона є значно інтенсивнішою, і там процес цього підняття енергії, він відбувається значно агресивніше. У випадку сесії кундаліні активації це все відбувається дуже м'яко, і воно все відбувається завжди по готовності. Тому я запрошую вас в своє бережне поле, а також одинадцятого одинадцятого у цю таку портальну дату, взагалі хочу сказати, що місяць листопад – це місяць з енергіями Вознесіння. Тобто оці чотири одинички, а вони не просто так мають місце бути. Тобто одиничка – це, в принципі, така цифра цілісності. І це цифра майстерності. І нас всіх в листопаді кожного року постійно закликають, пробуджують до повернення своєї сили. І якраз таки одинадцятого одинадцятого я проводила дуже потужний, дуже красивий ефір. Тобто через мене передавалася інформація у форматі ченнелінгу. І ми там якраз таки розібрали тему цілісності, ми там енергетично відновили зв'язок з родом, прийняли чоловіків роду, жінок роду.
Ми прибрали оцей внутрішній конфлікт, який у нас є генетично у всіх, оця боротьба жіночого і чоловічого, із-за того, що дуже довгий час жіноче начало було подавлене. І жіноче начало – це не тільки про втілення в жіночому тілі, це про жіночу енергію, яка є в чоловіків і в жінок. Це наша інтуїція, це наша чутливість. І також на сесії ми робили повністю енергетичне вирівнювання, а зцілення внутрішньої дитини. Ми робили з'єднання потоку, каналу верхнього і нижнього. Що це означає? Коли у нас, наприклад, розкритий тільки нижній канал, нам дуже складно з'єднуватися зі своїм вищим я і зі своїми вищими аспектами. Нам складно чути свою душу і нам складно от йти в ці духовні проживання. А коли навпаки у нас перерозкритий верхній канал і немає зв'язку з нижнім, у нас є дуже багато знань, дуже багато відчуттів, дуже багато духовних досвідів, але нам складно їх заземлити, нам складно їх інтегрувати в життя. І от на сесії ми якраз таки робили оце вирівнювання двох каналів і зцілення наших різних тіл. Тому що важливо розуміти, що фізичне тіло – це наше не єдине тіло. Тобто в нас є тонші тіла, у нас є емоційне тіло, і важливо їх налаштовувати. Тобто ця сесія, вона вже йде такого, знаєте, трошки взривного рівня для нашого мозку, хто не пробував раніше такий формат. Але я вам точно кажу, якщо ви бачите це відео, якщо ви зараз мене слухаєте, і якщо у вас є оцей внутрішній відгук, навіть якщо він супроводжується страхом, значить ваша душа вас кличе. Тому що по своєму досвіду я хочу сказати, що коли в нас з'являється страх, це сигнал про точку росту. Тобто страх – це те, де нашому розуму ще не знайомо. Страх – це те, де ми ще не були. І якщо страх використовувати розумно, він є дуже класним індикатором і маячком, куди нам взагалі йти. Тому запрошую вас з'єднатися зі своїм серцем. І якщо у вас є імпульс, то під цим відео я залишаю посилання на те, щоб купити запис сесії. Внесок, до речі, вільний. Від одинадцяти доларів одинадцяти центів ви можете внести стільки, скільки ви готові отримати, тому що все працює за енергіями обміну. Я дякую вам, що ви мене прослухали. Дякую вам за те, що виділили свій час, свою увагу. Я запрошую вас до перегляду моїх інших відео, також до йога-уроків. Підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій Instagram, коментуйте, ставте лайки, якщо вам сподобалось. Пишіть зауваження чи питання, які би ви хотіли, щоб я розкрила. І до наступних зустрічей. Обіймаю вас серцем.